Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, третє травня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Оголошення від парафії Вознесіння Господнього Православної церкви України селища Короп. Відбувся перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Як ветеранам і цивільним порозумітися, запустили новий інформаційний проєкт. Псевдобанкір заволодів коштами жительки Чернігівщини у сумі майже сорок дві тисячі гривень. Синоптики розказали про особливості цьогорічного квітня. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. третє травня, п'ятниця, Сохачі, Подоляки з десятої до п'ятнадцятої. Увага! Оголошення про роботу. Комунальному підприємству «Вода» на роботу потрібен слюсар аварійно-відновлювальних робіт. Звертайтеся за телефоном нуль дев'яносто сім вісімдесят три п'ятдесят п'ять триста двадцять сім, нуль дев'яносто сім вісімдесят три п'ятдесят п'ять триста двадцять сім. До уваги жителів Коропщини. Оголошення від парафії Вознесення Господнього Православної церкви України селища Короп. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! До уваги мешканців Коропщини. четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року о вісімнадцятій нуль нуль біля Іллінської церкви фортеці відбудеться пасхальне богослужіння та освячення великодніх кошиків. Парафія Вознесення Господнього Православної церкви України селища Короп запрошує вірян на спільну молитву, яка буде звучати рідною українською мовою. Оголошення надано парафіяльною радою.
Відбувся перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Участь у традиційних весняних змаганнях у середній віковій категорії взяли сім команд роїв. Змагання розпочались урочистою церемонією та виконанням національного гімну України. Пам'ять героїв, які віддали життя за свободу й волю свого народу, вшанували хвилиною мовчання. Всіх юних учасників та їхніх наставників привітав голова громади Володимир Куніцин, подякував за патріотизм та побажав успіхів і перемог. Далі для команд розпочались конкурсні випробування. Юнаки й дівчата пройшли перевірку знань з історії козаччини та українського війська у конкурсі «Відун», продемонстрували вміння надавати домедичну допомогу у конкурсі «Рятівник», змагались у туристському конкурсі, а також інтелектуально-творчому завданні «Пластун». До загальної скарбнички балів додались також оцінки з творчо-мистецького конкурсу «Ватра». За підсумками всіх п'яти конкурсів найкращий результат показав рій «Повстанці» із Карильської школи. Вони чемпіони. На другому місці рій «Козацький гарт» із Нехаївської гімназії. Третє місце рій «Гайдамаки» із Шабалинівської школи. Четверте місце рій «Хортиця» із Коропської школи імені Тараса Шевченка. П'яте місце рій «Патріот» із Рождественської школи. Шосте місце рій «Дзвін» із Лукнівської школи. Сьоме місце рій «Мамай» із Риботинської школи. Команди-переможці отримали грамоти, медалі та гарні кубки на згадку про цей чудовий день. Окремо відзначили також керівників роїв-лідерів. Щиро вітаємо всіх учасників та призерів. А карельським повстанцям тепер зичимо гідно представити Коропську громаду на обласному етапі гри «Сокіл Джура». Як ветеранам і цивільним порозумітися, запустили новий інформаційний проєкт. Для ветеранів та цивільних запустили новий інформаційно-аналітичний проєкт «Спектри», який сприятиме поверненню військових до цивільного життя. Цикл програм запустив Український ветеранський фонд разом із Мілітарним. Мета проєкту – надати ветеранам платформу для обміну досвідом та ідеями, що допоможуть їм у реінтеграції до цивільного життя, а також створити місток між ветеранами і суспільством через серію глибоких інтерв'ю, освітній контент, майстер-клас та інтерактивних сесій. Ведуча проєкту «Спектри» Катерина Супрун, журналістка «Мілітарного». Першим гостем передачі став ветеран, засновник ветеранського видавництва та співведучий наступних програм проєкту «Спектри» Марко Мельник. Зараз перед українським суспільством стоїть задача розмити межу, щоб ветерани могли повертатися в цивільне життя і займати свою нішу, яка би не відокремлювала їх. Я розумію ветеранів як органічну частину суспільства. І не має бути штучного поділу з боку цивільних, коли вони відмежували ветеранів як ту категорію, яка платить свою ціну за перемогу на війні, а інша частина суспільства почувається комфортно, делегувавши повноваження їх захисту. Такого поділу не повинно бути, каже ветеран Марко Мельник. Кожна з програм матиме свою тему і спікера. Гості з ведучими обговорюватимуть права, можливості, психологічну підтримку, реадаптацію, болі та прагнення ветеранів. Програма виходитиме щовівторка о вісімнадцятій нуль нуль на ютуб-каналі Мілітарного. Перший випуск уже доступний на цьому ютуб-каналі. Псевдобанкір заволодів коштами жительки Чернігівщини у сумі майже сорок дві тисячі гривень. першого травня до Чернігівського райуправління поліції звернулася сорокавосьмирічна жінка із заявою про шахрайські дії відносно неї. Про це повідомляє поліція Чернігівського району. Потерпіла повідомила правоохоронцям, що їй зателефонував невідомий чоловік, який представився працівником одного з відомих банків. Він повідомив, що банк видаляє старі мобільні додатки, а тому буде потрібно налаштувати новий. Щоб це зробити, треба зайти на сайт банку і звідти його скачати. Під час бесіди незнайомець запитав, який жінка буде встановлювати новий пароль на додатку. В подальшому жінці надходили повідомлення на пошту та смс-повідомлення з банку, про які вона розповіла незнайомцю. Коли ж потерпілий почали надходити повідомлення про обов'язкові платежі на певну суму, вона зрозуміла, що її ошукали. Жінка звернулася до банку та з'ясувала, що з її банківського рахунку були переказані на інший невідомий рахунок майже сорок дві тисячі гривень. У розпачі потерпіла звернулася по допомогу до поліції. За даним фактом слідчий відкрив кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Постійно увімкнені фари. Що треба знати водіям про зміну правил дорожнього руху? Ближнє світло фар поза межами населених пунктів потрібно вмикати завжди. Нагадаємо, раніше подібна вимога існувала лише в осінньо-зимовий період із першого жовтня до першого травня. Тепер водії повинні вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населених пунктів цілий рік. За порушення цієї норми передбачено штраф у розмірі від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Нові правила покликані зробити автомобілі помітнішими на трасі. До того ж, подібні вимоги вже давно діють у країнах Європейського Союзу. Тобто правила дорожнього руху України вирішили синхронізувати з європейськими нормами. Відповідні зміни в правилах дорожнього руху були внесені постановою Кабміну номер одинадцять нуль п'ять від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Пенсійний фонд України інформує та відповідає на запитання. У квартирі зареєстрована сім'я з трьох осіб. Дружина з дитиною виїхали за кордон. Скільки осіб буде враховано при призначенні субсидії? До складу домогосподарства включаються всі особи, які зареєстровані в житловому приміщенні, крім тих членів домогосподарства, які перебувають за кордоном понад шістдесят днів. На день звернення за призначенням житлової субсидії.
Пункт двадцять чотири положення про порядок призначення житлових субсидій, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого десятого дев'яносто п'ятого номер вісімсот сорок вісім про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Тобто, якщо у житловому приміщенні прописано троє осіб, але дружина з дитиною виїхали за кордон та перебувають там більше ніж шістдесят днів на день звернення за призначенням житлової субсидії, тоді житлова субсидія призначається з розрахунку на одного члена домогосподарства. Синоптики розказали про особливості цьогорічного квітня. У квітні переважала тепла погода з опадами різної інтенсивності. Подекуди по області прогриміли навіть грози і випав град. Відзначилося посилення вітру, а також утворювалися тумани. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. Середньомісячна температура повітря у квітні становила одинадцять цілих шість десятих градусів дванадцять цілих шість десятих градусів за Цельсієм і була на два з половиною – три цілих три десятих градуси вищою за середні багаторічні значення. Максимальна температура повітря у квітні підвищувалася до двадцяти шести – двадцяти семи градусів за Цельсієм. першого, другого та дев'ятого десятого квітня в місті Чернігові були перевищені абсолютні максимуми температур повітря, які утримувалися з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцять першого року. Мінімальна температура повітря на більшій частині території області знижувалася до одного-трьох градусів морозу, на поверхні ґрунту до нуля мінус чотирьох. Загалом за місяць відзначилося від одного до семи днів із заморозками. Кількість опадів за місяць дорівнювала п'ятдесят вісім – вісімдесят один міліметр. Це сто п'ятдесят три – двісті тринадцять відсотків від норми. На великих річках області протягом місяця спостерігався розвиток водопілля з проходженням максимальних рівнів. На річці Десні піки повені сформувалися біля міста Новгород-Сіверський п'ятнадцятого квітня з відміткою п'ятсот шістдесят чотири сантиметри над нулем поста. Біля села Розльоти вісімнадцятого – двадцять першого квітня з відміткою сімсот сорок сантиметрів над нулем поста. Біля села Макошине двадцять сьомого – двадцять дев'ятого квітня з відміткою шістсот вісімдесят три сантиметри над нулем поста. На річці Десна біля міста Чернігова рівень води на восьму годину тридцятого квітня становив п'ятсот дев'яносто п'ять сантиметрів над нулем поста. Температура води дорівнювала тринадцять цілих вісім десятих градусів за Цельсієм. Ось такий був у нас квітень. А що буде в травні, побачимо. Це були новини.
Народний календар. Сьогодні третє квітня, Всесвітній день свободи преси. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять мучеників Тимофія і Маври. Сьогодні Велика Страсна П'ятниця, найскорботніший день Страсного тижня перед Великоднем. За старим церковним календарем вшановують пам'ять преподобного Теодора Трихини. Цей день здавна вважався сприятливим для висаджування капусти. Її обов'язково опирскували святою водою, щоб захистити від шкідників. Іменинники сьогодні – Микола, Павло, Петро, Тимофій, Уляна, Юліана. Талісманом людини, народженої третього травня, є соколине око, належить до природних дорогоцінних каменів. Здавна вірили, що соколине око допомагає посилити внутрішнє чуття людини. Який сьогодні день в Україні та світі? третього травня в Україні і світі святкують Міжнародний день сонця, День кондитерів, Всесвітній день свободи преси, Міжнародний день дикої коали, а також Міжнародний день туби. За останні сто тридцять років третього травня максимальна температура повітря складала двадцять шість цілих сім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Мінімальна складала мінус одну цілу сім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині дванадцять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині сімнадцять хвилин. У Коропі у цей день небо буде ясним до самого вечора і опадів нам не прогнозують. Народний прогноз погоди. З давніх часів існує традиція у цей день поминати своїх померлих родичів і відвідувати кладовища. Спостерігаючи за погодою, наші пращури помітили, що дощ у цей день віщує хороший врожай. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.